Сьогодні 19 грудня 2022 року. Заняття з валеології, тема заняття «Органи чуття». Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх бачити. Діти, до нас сьогодні завітав дуже цікавий гість. А хто він, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Тож приготуйтеся і будьте уважні. Він звірят усіх лікує, від холери їх рятує. Вилікує він за мить все, що в звірів заболить. Здогадалися, хто це? Так, правильно, це доктор Айболит. Він сьогодні прийшов, щоб розповісти вам про наші органи чуття, тому що доктор Айболит лікує не тільки звірів, а ще й людей. І хоче, щоб ви завжди були здорові. А про що він буде розповідати, ви будете відгадувати загадки і слухати уважно. Тож приготуйтеся. Загадка перша. Два брати через гору живуть і ніколи один до одного в гості не ходять. Здогадалися, що це? Так, правильно, це очі. Діти, скажіть, будь ласка, а для чого людині потрібні очі? Так, щоб бачити все навкруги. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а якого кольору очі на малюнку? Так, правильно, синього. А якого кольору у вас очі? Так, у когось блакитні, у когось зелені, у когось коричневі. Очі бувають різного кольору. А ще за очами можна визначити настрій людини. Подивіться, ось тут очі які? Веселі, радісні, так? Тому й настрій радісний. А на цьому смайлику очі дуже сумні. Скажіть, будь ласка, а який настрій показує цей смайлик? Так, це подив, правильно. А ось цей? Так, цей смайлик показує злість. Малята, очі є помічники. Це брови, повіки та вії. Брови захищають наші очі від крапельок води, дощу, а віки і повії захищають очі від вітру, від морозу.
Зараз ми з вами пригадаємо правила збереження зору. Подивіться, будь ласка, уважно на ілюстрації. І давайте разом скажемо, чого не можна робити з очима. Так, правильно, по-перше, не можна чіпати їх брудними руками. Можна занести якусь інфекцію. Ще що не можна робити? Правильно, гратися гострими та ріжучими предметами. Це може нашкодити очам. А ще не можна дивитися довго телевізор. Це дуже шкідливо для зору. А корисно для очей робити гімнастику. Ось послухайте, щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. Подивитись вліво, вправо, вверх і вниз. А ще ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити, все спочатку повторити. Давайте я буду вам зараз читати віршик, а ви зробите цю гімнастику. Слухайте уважно і, відповідно, робіть рухи очима. Приготувалися? Починаємо. Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати, подивитись вліво, вправо, вверх і вниз. А ще ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити, все спочатку повторити. Ну, ось ваші очі трішечки відпочили, а ми вирушаємо далі. І наступна наша загадка. На обличчі кожен має, всі запахи він розпізнає, повітря через себе ганяє, морозів не полюбляє. Здогадалися, що це? Так, правильно, це ніс. Малята, скажіть, будь ласка, для чого людині потрібен ніс? Правильно, за допомогою нього ми розрізняємо навколишні запахи. Ми можемо відрізнити навіть закритими очима, да? Пахощі троянди та аромат ромашки. Можемо впізнати запах огірка чи запах яблучка.
Давайте ми з вами поговоримо про те, як тримати ніс в порядку. Чого не можна робити? Правильно, не можна чіпати брудними руками. Ще не можна гратися з гострими та ріжучими предметами. Це дуже небезпечно. І не можна гратися дрібними предметами і засовувати їх до носа, тому що це дуже небезпечно. Маленький гудзик або перлинку, якщо засунути в носа, її можна не витягти. І це буде дуже-дуже небезпечно. А зараз послухайте наступну загадку. Червоні двері в печері моїй, білі звірі сидять у дверей, і м'ясо, і хліб, всю здобич мою я з радістю білим звірям віддаю. Здогадалися, що це? Так, малята, правильно, це наш рот і наші зубки. Діти, скажіть, будь ласка, для чого нам потрібен рот? Правильно, рот потрібен, щоб їсти і щоб розмовляти. А для чого нам потрібні зубки? Так, зуби нам потрібні, щоб пережовувати їжу. Діти, у рота є дуже добрий помічник. Це наш язик. Завдяки язику ми відчуваємо смаки. Ми можемо сказати, що лимон кислий, а цукор солодкий. І якщо ми скуштуємо, ми скажемо, який на смак огірок і чи солодке яблучко, який супчик ми їмо, чи який хлібчик. Тобто рот нам потрібен для того, щоб їсти і відчувати смаки. Давайте ми з вами поговоримо про гігієну зубів. Що треба робити, щоб наші зуби завжди були білими і міцними? Ну, всі знають, по-перше, це потрібно чистити зубки. Правильно, молодці. В жодному разі не можна гризти тверді предмети. І горішки зубами не можна розколювати. А щоб зуби наші були завжди здорові, потрібно вживати корисні овочі та фрукти. Ось послухайте віршик.
Кроленята, глянути любо, об морквини чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки чищу зубки залюбки. Якщо у вас раптом не опинилося поруч зубної щітки та зубної пасти, зубки можна почистити, з'ївши морквинку або яблучка, так як кроленятка. І наступна загадка. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Здогадалися, що це? Так, правильно, це вуха. Для чого нам потрібні вуха? Правильно, щоб почути, що нам кажуть інші люди, щоб чути гарні пісні, так? Давайте зараз ми з вами поговоримо про правила збереження слуху. Чого не можна робити з нашими вушками? Правильно, не можна чіпати брудними руками. Так. Не можна гратися гострими, ріжучими та колючими предметами. Молодці. Не можна слухати дуже гучну музику. Це дуже шкідливо. І не можна засовувати в вуха дрібні предмети, гудзинки, перлинки або гвіздочки. Це дуже небезпечно. А щоб наш слух був чудовий, послухайте, будь ласка, віршик, що потрібно робити. Щоб ти чудово слухав, пильнувати треба вуха. Коли холодно чи вітер, треба шапочку надіти. Вуха треба також мити кожен вечір, кожен ранок. А щоб їх не застудити, витирати слід старанно. Ось доктор Айболит і розповів вам, чого можна робити з нашими органами чуттями, а чого не можна. А зараз йому пора до своїх звіряток. Він з вами прощається.
Ну що, малята, сподобалось вам заняття? Ви запам'ятали, що розповідав вам лікар Айболит? Так, як потрібно дивитись за своїми очима, за своїм носиком, ротиком та за своїми вушками. Я сподіваюсь, що ви завжди будете здорові. А я з вами прощаюсь. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, малята!